Овенчик, я вас вітаю, вогняні мої, на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Дивимося з вами енергію вашого вересня. Перед тим, як ми почнемо, ви знаєте, що вересень цього року просто катастрофічно незвичайний. сьомого вересня у нас з вами кровавий місяць і затемнення місяця. двадцять першого в нас буде затемнення сонця, і двадцять перше, двадцять друге це буде осіннє рівнодення. Всі, хто ем, трошечки езотерично підкований, хто відчуває, зрозумійте, що це неймовірно важливий місяць. Ми маємо коридор затемнення, ми маємо ем, осіннє рівнодення, це дуже потужні дні. Ми зараз подивимось, ви бачите, трошки по-новому я зробила розклад. Перший тиждень, другий, третій і четвертий. Ми будемо дивитися, яка сфера в кожен тиждень, в кожен період має для вас велике значення. І поїхали. Працюємо на моїй старушці, <laughs> така стара колода, колесо року. Це сама класична колода, сказала б я, для багатьох тарологів. І налаштовуйтесь, будь ласка, ми з вами починаємо. Овени чотири тижні у вересні. Так. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Тут буде в нас загальна енергія і порада від Таро. Перший тиждень у вас карта родини. Можливо, ваша дитина піде до школи. Можливо, ви нарешті об'єднаєтесь, всі зберуться додому до рідної хати, і це якраз час присвятити тому, щоб бути всім разом. Може, будете святкувати день народження, але тут, скоріш за все, що родина буде навколо дитини. Може, ваша дитина навчатися піде, але тут така маленький хлопчик. Тому перший тиждень присвятіть родині. До речі, зараз діти ведуть себе дуже цікаво. Я спостерігаю навколо за своїми пацієнтами, за власними дітьми. Поведінка дітей, вона просто віддзеркалює поведінку батьків. Тому, шановні батьки, щасливі діти – це щасливі батьки. Якщо ви хочете, щоб у вашій дитині, у вашій крихітці все було добре, то вперше зверніть увагу на себе. себе. Другий тиждень. Сімерка пентаклей. Карта, ви бачите, жінка в нас тут вагітно, яблучка хочеться. Можливо, хтось з вас і завагітніє, можливо, хтось буде вагітним, а хтось завагітніє проектом. Це, ви бачите, пентаклі, це в нас гроші, і хтось з вас, можливо, буде писати нові проекти, шукати роботу. Можливо, хтось буде думати, як би мені знайти, оскільки це процес вагітності, це процес Знов таки, в прямому ви можете сказати, це вагітність, а в іншому значенні пентаклі – це в нас гроші. Як отримати гроші, як народити той самий проєкт? Хто ж у нас буде писати бевербунги? Тут немає ще прямої роботи на другому тижні, тут іде процес. До речі, для того, щоб написати заяву, до мене часто на консультації приходять люди і кажуть, я вже написала двадцять штук. Кажу, і що? І нічого. Кажу, а куди ви писали? А що ви писали? Ем, інколи людина б'ється головою об стіну і хоче десь щось зробити, але не розуміє, що. Перед тим, як завагітніти, подумайте, від кого, яку роботу ви хотіли б отримати і взагалі, хто ваш тато. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Яка вам робота потрібна і чи хочете ви виносити оцей ваш план. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Ті, хто вагітний, я вам бажаю легких пологів, або якщо хтось хоче завагітніти, будь ласка, у вас є шанс. Третій тиждень – король кубків. Король кубків – це в нас чоловік водної стихії. Це рак, це рибка або скорпіончик. Зараз будемо дивитися, що там у вас з тим королем кубків може бути. Ви знаєте, тут може бути звертатися до лікаря через те, що захворіла ваша дитина. Ви бачите, що сам король кубків – це в нас може бути психолог. Можливо, у вашої дитини панічні атаки, можливо, їй, ну, вона себе некомфортно почуває, тому це саме для вас. Я не зря, напевно, вам просто сказала, що здорова дитина – це здорові батьки. Коли до мене на приватні консультації звертаються, до речі, якщо вам потрібна консультація психологічна, консультація таро, приходьте. Коли приходять батьки, я кажу, я працюю спочатку з батьками, оскільки психологічне здоров'я батьки – це психологічне здоров'я діти. От в даному випадку ви можете, до речі, це може бути е, доктор, який займається рідинами, тобто це може бути в нас кров, будете щось здавати на аналіз, лімфу десь перевіряти. Це може бути також і психолог, який допоможе вашій дитині позбавитися від страхів. Якісь панічні атаки, як я вже говорила, можуть бути. І третій тиждень. Рицарь кубків. До речі, ви знаєте, тут просто прийшла інформація, можливо, ваша дитина переспілкувалася з татом або з людиною водної стихії, і через це в неї страхи. Буває, коли батьки розлучені, буває, що дитина просто поїхала, наприклад, на два тижні до тата, а потім їй треба яйцями викачувати, і вона настільки залякана, оскільки папа розповідав незрозуміло що. Ви всі рідні, тому я трактую для вас різні значення. І четверте, четвертий тиждень до вас приїде такий собі хлопчина з кубком. Це може бути приємна новина, це може бути людина, знов-таки, водної стихії, якесь приємне знайомство, флірт, подарунок, просто щось таке, що змусить вас сміятися, скажімо так.
От він тобі, вам такий подарунок. Може, коханець приїде, знов таки, чом би і ні. Загальна енергія. У вас загальна енергія, до речі, такого щастя, ви тут розважаєтеся з подругами, гуляєте. Як я говорила, вересень – це, наприклад, в Німеччині це місяць винних свят, це місяць різних концертів. Ер, як це в нас правильно називається? Erntenfest, коли ми свято врожаю святкуємо і скрізь. Тому от загальна порада вам – не забувайте святкувати. І порада, загальна енергія свята, порада. Чому ви себе завантажуєте дуже багато якими речами, і вам здається, що це так класно в романтичних відносинах, наприклад, все тягнути поряд. Він тягне і я тягну. Дівчатки, ви дівчатки чи де? Подивіться, той чоловік нас насипав гарбузів, і ви втягнулися, бо ми, Саша і Маша, Наташа і Петя, ми тягнемо все разом. От саме цього не треба робити. Це карта, яка говорить, що дуже ви зараз початок навчального року, і саме от ви закинули на себе ту проблему, притом йти вам дуже далеко. Незручні пані, незручні жінки роблять що? Вони роблять делегування своїх завдань. Тобто вони знайшли, що може зробити чоловік, що дитина, он коханцю якесь завдання дати. Хай собі щасливо виконує. Позбавляйтеся від цього тягаря, який ви самі собі придумали. І от дивіться, а до речі, цікавий момент. Другий тиждень – це якраз в нас от той тиждень, коли буде там дев'яте, восьме, дев'яте і далі. дев'ятого числа я проводжу практикум. Він психологічний практикум, називається «Мій ресурс після війни, під час війни і до війни». Ми будемо з вами порівнювати, як ви жили, які у вас були плюси, які мінуси, що забирало вашу енергію, які були у вас ем, якісь цілі. І от саме ця карта, вона і може показати, це завагітніти собою і виносити проект на майбутнє. Якщо вам цікавий практикум, це буде десь дві з половиною онлайн робота в закритій групі в Telegrammі. Будь ласка, під відео є телефон, можете мені написати в приват. От саме ця карта може підказати, що потрібно винашувати плани, планувати. Якщо немає сили, то приходьте, ми разом в групі однодумців зробимо це саме. І дно колоди у вас ще є дев'ятка жезлів, це карта захисту. Тобто для того, щоб у вас пройшов місяць добре, вам потрібно подумати про свій захист. Знов таки, ця карта говорить, не треба багато на себе е, <clears throat> брати для того, щоб йти далі. Життя може бути абсолютно різним, воно може бути веселим, воно може бути радісним. А ви не будьте посеред планети всі для того, щоб тягнути все разом з чоловіком. І ще хочеться подивитися, знаєте, от просто руки в мене чухаються, взяти якусь карту зараз.
Для того, щоб вас підбадьорити, і ми зараз знайдемо, йде в мене така енергія, на що вам треба звернути в своїй душі. От буває, планую один розклад, а просто йде якесь питання, якийсь голос каже: Лена, зроби ще, ще. Що вам треба робити? Frieden, вам потрібен спокій в душі. Frieden – карта, яка ви бачите. Подивіться на небо. Сьогодні в Феніксі в моїй групі я якраз фотографувала небо і задавала питання дівчатам. Дівчат, коли ви дивились останнім часом на небо? Різницю бачите? Вони крім землі і крім отої мети нічого не бачать. А тут вам карти кажуть на небо. Я вам бажаю плідного місяця, щоб всі затемнення, коридори, все, що буде, пройшло повз вас і ви отримали гарний результат. До речі, відео про коридор затемнення є також на каналі. І бережіть, будь ласка, дитину, будьте обережні. Якщо не лікуйте її самі, зверніться до лікаря. І буде вам щастя, овени. Гарного вам плідного місяця!